Fate Walker. Fuck you. Догнав мене. Окей. Fuck you. Ага, і тепер тут нічого нема на карті, то що я боса побив. Я його вбив, але оскільки я потрогав боса і потім помер, уже не від боса. Карта все. Nice. Карта все. Все? Поїхали. І що тепер буде? Ми з Даряні біжимо. Він за Азірі, а це буде неочікуваний поворот. Він летить за мною. Ей, чого він спиною летить за мною? Як цей шарик за мною летить? Отдай! Залагало. Fuck you! Отдай! Fuck you! Що? Пусти! Моє. Ні, все нормально. Це було.
Someone is bound to buy that.
Що ти мені покажеш? Да. Ви нормальні? Один, два, три. Гварда, ось. О. Прям в один екран влазить. Однакових. Гварда, я маю на увазі. Три. What? Nice, задоджив ту хрень прям ідеально. Але да. <laughs> Окей. Десь мені з цього проперло. Наверно, окупив. Да? А де бос? Hello? Бос злякався. А я. А де? А як мені карту <laughs> пройти? А? Що? Просто бос арена без боса, nice. О, hasted. Yoink.
О, як зручно. <laughs> Прям shroud волкнуло мене. А що, так зручно було? Я прям всю пачку мобів, яка знизу стояла, вбив просто одним спіном. І потім вжух наверх зразу. Нормально. Там медальйон зветься. Там їх може бути. <laughs> А? Wait, what? Що? Що це таке? Wait, what?
Have an order?
А там можна писати людям сюди, виявляється? Нічого собі технології. Я не знав, що там можна писати людям. За ці шмотки, які стоять на інстатреї. <laughs> Я реально перший раз це бачу. Окей, тримай в курсі.
Choose what you need.
Tier 1, tier 2 или damage на спірі. Дуже цікаво.
Take it.
Чи не дуже?
Indeed.
Давай ще нажму Exalt. І ще один Ele Damage хитнув. Tier 9. Що? Оце? Що з моїм чаром було тільки що? Куди я полетів просто? Просто, як я люблю. Ці хітбокси босів, які тебе за собою таскають. Прям fuck you. Як я все бачу. Прям boss fight. Дуже хороший boss fight, як же я його тут наминаю. Доджу. На скірі здох. Nice boss fight. 1-1. Fuck you.